Перед початком дійства у ДРАМІКОМі подякували військовим ЗСУ за можливість долучитися до театрального мистецтва. У рамках проєкту «Дніпро. Доступне мистецтво» загалом покажуть 24 вистави, розповіли в ДРАМІКОМі. Це різножанрові спектаклі з репертуару театру для дітей та дорослих.
Я вільна, як вода!
В моєму володінні вода повинна знати береги.
Цей проект має на меті доступно, він так і називається «Доступне мистецтво». Він орієнтований на внутрішньо переміщених осіб, на сім'ї загиблих, сім'ї воїнів АТО, на військових, на соціально незахищені верстви населення. Це ті люди, які, на жаль, в наш непростий складний час відмовляють собі в цьому задоволенні відвідувати театр. А цей проект дає їм прекрасну можливість це зробити.
Безкоштовні вистави побачать не лише дніпряни, але й любителі театрального мистецтва ще шести міст України.
Цей проект буде, ну, як би сказати, у трьох напрямках. Це будуть вистави на базі нашого театру, на базі Драмікому. Це будуть вистави у громадах нашої області, а також 6 міст України, в які ми поїдемо з гастролями нашої вистави «Всупереч».
За словами керівниці шелтеру переселенців Луганщини, внутрішньо переміщені особи не мають достатньо грошей на першочергові потреби, тому для багатьох можливість відвідування вистав є справжньою подією.
На сьогодні, коли ми є вдруге переміщені Луганськ до Сєвєродонецьку, з Сєвєродонецьку до Дніпра, то саме на другому році війни заходи соціального згуртування є найбільш ефективним методом підтримки людей, знімання психологічного розвантаження і згуртування. Це чудова можливість людям безкоштовно відвідувати театр.
Це дуже важливо на цей час, тому що культура, вона допомагає. Вона допомагає нам забутися про те, що з нами відбувається наразі, про війну, про наш неспокій, про те, що ми думаємо про дітей, про майбутнє. І культура, вона буквально нас рятує.
У січні у рамках проєкту «Дніпро. Доступне мистецтво» ДРАМІКОМ відвідає Кривий Ріг, Миколаїв та Одесу. Оксана Ващенко, Ілля Ломовський. Новини 9 каналу.